Руслану Миколайовичу, що можете сказати по останній грі? Все-таки матч вийшов таким драматичним, гольовим, але все-таки переможним.
Хочу подякувати всім вболівальникам, людям, які причетні до нашого клубу. Що можу сказати по грі? Молода команда «Металург два», хлопці дуже зіграні, вони прийшли з Ю дев'ятнадцять, мені дуже сподобалося, пресингували нас два тайма, було тяжко з ними, але тренерський штаб вибрав на ігру тактику, ми, ми виконали її і зробили е, своє діло.
Бачили вчора гарну реалізацію стандартних положень. Принаймні два голи наша команда забила після стандартів. Чи це е, означає про те, що команда розвивається саме от в цьому плані і це вирішує долю матчу?
Ну, ми зараз працюємо над цим компонентом, воно дуже класно. Клас команди зараз і, і вирішують стандарти. В основному, коли команди рівні, та команда, які краще виконують стандарти, вони перемагають.
Ну, власне, вчора і е, Саша Лавренюк казав, що е, все-таки трошки е, поганий настрій в хлопців погіршився після того, після трагічної звістки, і цю перемогу команда присвячує футболісту Володимиру Коричуку, який е, виступав за команду «Звягель» буквально недавно.
Так, Вовік був в нашій команді два роки і грав на область, допомагав нам і на Україну і грали ми. Ця звістка прийшла до нас за день ввечері до, до ігри. Всі дуже розстроїлися, бо хлопець молодий і він не, не, не ховався, до нього прийшла повістка, він прийшов, прийшов і вирішив йти воювати. І сказав хлопцям, я йду воювати, виставився команді, як у нас тут прийнято, і поїхав на фронт. Я, мені дуже е, жалко е, хлопця, ми вже втрачаємо не першого з нашої команди, тому тяжко. І хочу сказати, завдяки нашим Збройним силам ми можемо і грати. Вони нам дали таку змогу, і відчувається це тоді, коли вроді би дозволяє погода, все, все добре, у нас все мирно, але приходять звістки такі, і ми відчуваємо, що ми на фронті, ми воюємо і втрачаємо дуже, дуже класних пацанів.